І наостанок про спорт. Черкаський Дніпро не скористався нагодою очолити турнірну таблицю другої ліги. У дев'ятому турі чемпіонату України наші земляки зіграли внічию один один із «Реал Фармою». До того ж, це була чи не найгірша гра черкащан у нинішньому сезоні. Із подробицями поєдинку Олег Кукса.
У звітному поєдинку черкаські футболісти продемонстрували невиразну гру. За відсутності травмованого Довбика атака дніпрян мала блідий вигляд. Щоправда, вже на початку матчу шанс забити не використав Батальський. Надалі ж нечисленні глядачі відверто нудьгували. Втім, на початку другого тайму Захаревич дальнім ударом застукав зненацька воротаря овідіопольців. Однак у середині тайму помилка захисників призвела до голу у ворота черкаського Дніпра. У підсумку нічия один один.
Мы довольны приобретенным очком. Что мы сегодня последнюю игру кру- э, первого круга сыграли со всеми соперниками. Сыграли, я могу сказать сегодня, но, э, что вот этот э, первый тайм особенно единственный за весь круг, что, э, в принципе, я могу сказать, что команда соперника нас переигрывала.
Наставник черкащан залишився розчарованим грою своїх підопічних.
Сыграли очень плохую, очень плохую игру. Во, все, во всех отношениях. <coughs> Начиная с первых минут. Хотя даже при плохой игре Ярик Захаревич забил шикарный гол. А нам забили гол после нашей грубейшей ошибки. В принципе, даже при такой игре невыразительной можно было игру довести до логического завершения.
Після першого кола на чолі турнірної таблиці двовладдя. По сімнадцять очок мають Кремінь та Черкаський Дніпро. На очко від них відстає Оболонь Бровар. У неділю черкащани вдома зіграють зі Стрийською Скалою. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.